Добрий день! Польща розблокувала всі пункти пропуску на кордоні з Україною. З вами Мігрант, з вас по лайку, по підписці, по колокольчику, а ми поїхали! Польські протестувальники розблокували контрольно-пропускний пункт Рава-Руська на кордоні з Україною для проїзду вантажів. Однак заборона на в'їзд транспорту, який перевозить зернові культури, зберігається і надалі. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне на польсько-українському кордоні відновився рух вантажівок. За інформацією, отриманою від е, прикордонної варти Республіки Польща, двадцять дев'ятого квітня після десятої нуль нуль за київським часом польські фермери припинили дії блокування руху вантажним е, транспортним засобом перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська. Оформлення та пропуск е, через кордон вантажівок у двох напрямках здійснюється в звичайному режимі. Як уточнили в Держприкордонслужбі України, таким чином всі пункти пропуску на кордоні з Польщею наразі розблоковано. Водночас, за наявною інформацією, через Раву-Руську на в'їзд до Польщі не пропускають вантажівки, які переміщують зернові культури. Цей вид вантажу може е, слідувати на території Польщі виключно в режимі транзиту. У Держприкордонслужбі зазначають, що цей, що на цей час з боку суміжної держави накопичення вантажівок не спостерігається. На виїзд з України взагалом рухається за е-чергою. Водіїв та перевізників традиційно просять врахувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень. двадцять другого квітня стало відомо, що польські протестувальники розблокували один з найбільших пунктів пропуску на кордоні з Україною. Йдеться про ділянку Ягодин-Дорогуськ. Про це тоді повідомила Державна прикордонна служба України. Ще тоді польські фермери заявили, що протести на польсько-українському кордоні триватимуть щонайменше до кінця квітня. Останній протест фермерів у воєводстві Люблин закінчився в неділю ввечері перед переходом у Гребенне. Протести фермерів діяли до тридцятого квітня цього року, і фермери подали заявки на його продовження. Але мер гміни Марек Лущинський не дав згоди на чергову акцію протесту. Він аргументував це в першу чергу втратами підприємств, наприклад, митних органів, митних складів і незручностей для жителів. Я в попередніх своїх відео цю тему теж торкався, що вже поляки почали кричати, що в них вже починають люди втрачати роботу, втрачати гроші. Давайте, хлопці, щось будемо з цим робити. Але протестувальники оскаржили це рішення до суду. Організатори зірваної акції протесту стверджують, що їхня акція не створює реальної загрози, а мер має перевірити вплив протестів на життя та здоров'я. Акція протесту пройшла дуже мирно, інцидентів, які могли б загрожувати життю чи здоров'ю людей, не було.
Е, чесно, аж трошки смішно це читати, е, як вони це все показують, що в них були дуже мирні процеси, ніяких інцидентів. Нікому взагалі це не загрожувало, окрім цієї країни, яка зараз воює. Автори скарги – це тридцять дев'ять осіб, радую, що тільки тридцять дев'ять таких знайшлось. Е, ставлять під сумнів аргумент мера про те, що фермери неодноразово намагались вийти на колії. Звісно ж, ніхто цього не бачив. Організатори блокування дороги наголошують, що це, е, що не перекривали колії і не мають до цього відношення, оскільки такі дії відбувалися під час окремого мітингу, про який повідомила інша особа. Е, бо кожна ця блога-, блокада, всі протести мають реєструватися і є відповідальна особа за це. Коли блокували всю Польщу, була інтерактивна карта, по якій можна було глянути. Просто бачиш карту і де який протест, де що блокують, ти тикаєш на нього і показується ім'я, прізвище і номер телефону людини, яка відповідає за організацію цього протесту. І вони спихуються на те, що це, ну, це не наша організація була, це от хтось інший там організовував, і вони тори перекривали. Дуже зручно. Мер гміни Дорогуськ Войцех Сава минулого тижня вирішив розпустити фермерський протест у своїй гміні. Апеляція на це рішення було подано до окружного суду в Любліні в понеділок. Дата ще не призначена на роз-, розгляд сра-, справи, суд має тридцять днів. Напишіть, що ви думаєте про цих фермерів, нарешті їх вже починають додушувати, точніше виганяти з кордону. Е, що ви думаєте взагалі про ці протести? Бо, е, чому вони ще й відступили, одна з причин? Тому що їм, е, все-таки прийняли рішення, що хто продавав зерно за зниженими цінами, додати по двісті злотих на тонну. Хто продавав за заниженими цінами. І одразу ж оці от мери не дали їм блокувати, і... але все одно їм мало, все одно вони будуть апеляцію, хочуть ще блокувати і блокувати і блокувати. Добре, що це залишились такі тільки залишки геніїв фермерів, які далі займаються цим, або ж проплачені, я там не був, сказати точно не мо-, не можу, бо в-, мене там не було. І що ви думаєте на цю думку? Будуть вони далі щось брикатись, чи буде їх вла-, не буде їх влада туди нарешті вже пускати? Якщо вже мери почали не дозволяти їм ці протести, це вже хоч нарешті за стільки часу можна було б і ран-, раніше, звісно, це зробити, але і на тому дякую, що вже хоч їх звідти виганяєте. Бо вже, в принципі, от сонечко вийшло, вже, в принципі, можна йти і, і заробляти собі гроші, і якраз сезон можна вже й працювати, а не йти і протестувати, і просити, щоб тобі дали просто гроші. Тобто не робити, а просто гроші. З вами Мігрант, лайк, підписка і дзвіночок. До побачення.